Тому що в мене якихось цензурних слів.
Тому що можеш, але не хочеш.
<laughs> Бачиш, дякую за розуміння. Українська сторона повинна отримати дієві і прораховані гарантії безпеки. І такий крок стримає Кремль порушити потенційну мирну угоду. Про це заявив прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Він зауважив, що не здивований негативною реакцією РФ на пропозицію Сполучених Штатів Америки про перемир'я з Україною строком на 30 днів. За його словами, зараз необхідно продовжувати роботу з союзниками, зокрема США та Україною. Також Стармер нагадав, що Путін виступає проти надання гарантій безпеки Україні.
Ну і Росія ввела заборону на в'їзд для низки представників європейських інституцій у відповідь на ухвалення 16-го пакета санкцій Європейським Союзом. Про це оголосило Російське міністерство закордонних справ. Під обмеження потрапили представники силових відомств, державних і комерційних організацій країн ЄС, ну і громадяни, причетні до надання військової допомоги Україні. Крім того, санкції торкнулися посадовців євроструктур і державних органів, яких Москва звинувачує у переслідуванні її офіційних осіб.